Мені так подобається, коли вітерець такий легенький і розвиваються оці колосочки міскантуса на фоні блакитного неба. Таке чаруюче, чаруюча картинка. Такі гарні квіти. Такі гарні.
Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Я щойно повернулася з короткого відпочинку до свого рідного саду. Хочу запросити вас на прогулянку. Ходімо разом подивимося на квіти та інші рослини, що розквітло, підросло та змінилося за цей час. Кожного ранку мене дуже тішить, коли я бачу у вікно мою червону пеларгонію. А це інше підвіконня. Обожнюю свої квітучі підвіконня.
Я дочекалася рясного цвітіння Амаша Барбари, бо другу половину літа вона була, стояла тільки в бутонах. І все. А зараз наприкінці, а зараз нарешті вже розпустилося багато квітів. А Golden Celebration? Mm-mm. Mm-mm. Таке було сподівання, що тут буде така жовта хмаринка. Ой, чуть не впала. Жовта хмаринка, але нема квітів і все. Сліпі пагони, підживлювала я її влітку після першого цвітіння. І нічого нема. Зато Афродіта. Афродіту теж раджу, хто хоче. Бачите, скільки одночасно було квітів. Ой, дуже гарна троянда. Дуже гарна і добре цвіте у мене. Була обрізана вщент, навіть нижче рівня землі.
Я не була впевнена, що вона відновиться. І тут ще. А влітку я її не підживлювала. Тільки навесні два рази, як це називається, сульфатом магнію. Ну, а ні, ну як не підживлювала? Коли я обробляю від хвороб та шкідників, завжди додаю плантафол з формулою залежно від сезону. Від того, що потребує трояндочка. Ой, як гарно! Отакі дві дівчинки у мене тут ростуть. Взагалі-то я не, мені не подобається, коли кажуть на квіти там дівчинка чи щось таке. Але зараз я згадала, що це Барбара, а це Афродіта. Дуже гарна і вона здорова. У неї листя не хворіють. Кому потрібна така троянда, раджу обов'язково. Обов'язково раджу. А це, бачите, які пагони вираз е, видає Golden Celebration. Скільки метрів тут? Ну, більше двох, це точно. І були квітки на кінцях пагонів. Не знаю, біля веранди росте. Біля веранди. Ну тут треба, щоб квіти були. Що з ним робити? У кого є Golden Celebration і як він себе поводить у вас? Напишіть, будь ласка. Зато кордула. Подивіться на кордулу. Все літо вона з квітами. Виправдовує свою назву, це спрей троянда. І все літо у неї квіти. Дуже радісна троянда. Подивіться, які гарні квіти у неї. Отакі гарні. А поряд розростається і починає цвісти Мімі Еден. Великий кущ такий, великий, широкий. Вважається, що це спрей троянда. Спрей троянда повинна бути невеличкою, але у мене вона така широка, десь метр на метр. Із завишки. Більше метру оце. Ось, більше метру.
Але потребує більше уваги. Потребує уваги, бо у мене на восени вже два роки була борошниста роса. Ой, дивіться, яка гарна. Ой, які гарні квітки. Я колись так мріяла про неї, що купила два кущі. Ой, неймовірна трояндочка. Лікувала від трипсів і ботритісу. У мене дуже страждає від ботритісу. І тоді квіти не розпускаються, а просто опадають і все. Ну, це у мене вона, вона так поводить. Можливо, у вас вона не буде так поводити себе і буде здорова і низенька. Я посадила її біля доріжки. Ось. Біля доріжки, думала, вона буде, буде низенька. Ну, добре, що за нею у мене м, росте Jackie's Favorite. А він теж у мене <laughs> такий великий. Більше мене, до двох метрів виростає. Зараз така гарна погода, яка сприяє цвітінню троянд. Це другий кущик Мімі Еден. Уявляєте, яка це буде краса, коли вони розпустяться. Чомусь починає знизу завжди. І поряд Jackie's Favorite. Теж друге цвітіння, отаке рясне. Отут я саджа, саджала Мімі Еден біля доріжки, а за нею Манстед Вуд. З розрахунком на те, що Мімі буде низенькою, а Манстед Вуд більш високою. А вийшло навпаки. Ну, от зараз, коли сонечко, тут Манстед Вуд теж його добре отримує. Дивіться, яка картинка. Там Easy Does It і волоті, волотистих гортензій. Дівчата, от дивіться, яка різниця між гортензіями, на яких я нормувала пагони. Оце Ваніла Фрайс. Тут великі дуже пагони. А, квіти, квіти. Нормувала пагони і дуже великі квіти. Бачите, які? Ось які великі, гарні квіти виросли. От, але їх менше. А це Фрайс Мельба. Фрайс Мельби я не нормувала. Ну, тільки, може, трішки якісь там дрібненькі гілочки тоненькі навесні вирізала і все. Вони Меншого розміру. Бачите, вони такі невеличкі. Ну, невеличкі. Отак, трохи більше, ніж моя оця кість, кість руки. Але мені теж подобається такий результат. Їх багато. Отака червона хмаринка. Так що, як вам подобається? Якщо що вам подобається, те і можна робити з ними. Або їх буде багато, але дрібненьких. Або суцвіть буде менше, але вони будуть великі. І той, і той результат мені подобається. Ой, а тут дивіться, як розростається керіо. Керіо стільки бутонів, стільки квітів. І зараз вони добре тримають квітку. Обробляла я, а, є, але, мабуть, не живий. Ні, живий. Але я обробляла тиждень, півтора тижні тому від трипсів. Від трипсів і хвороб. Гарний кущик такий. І дуже красива улюблена троянда мого чоловіка. Нагадую. <laughs> Ось він зараз проходить повз мене. З цього боку на мої гортензії. Easy Does It, Kerio, Jackie's Favorite, Афродіта, Амаша Барбара на фоні нашої веранди. Якщо вам подобається, поставте мені вподобайку. Отакий плантафол я зараз з серпня місяця додаю бакову суміш, обробляючи троянди. А, до речі, і троянди, і пеларгонію. Ну, пеларгонію тільки добре вам обробляю. Та м, підживлюю, проливаю, ой, скажіть мені, монофосфатом калію. Так, це я біля огірків. Бачите, листя хворі. Але огірки обробляю раз на тиждень препаратом біологічним Планріс. І вони потрохи дають нам огірочки кожного дня. Два, три, чотири. На салат вистачає. А ось мене, мене не було майже скільки? Шість днів. Ну, з, з урахуванням день від'їзду, день приїзду. І чоловік насобирав більше, ніж пів ведерка П'ятилітрового огірочків, такі невеличкі ми зриваємо. От, я їх заквасила, буду закривати. Тобто план ріс спрацьовує. І бачите, молоденькі листочки, молоденькі листочки зелені. І огірочки є, бачите? Планріз взагалі не має терміну очікування. Знизу я хворі листя прибираю, вирізаю. Ось вирізала, не прибрала. Ой, вибачаюсь, Лена увечері вирізала, було вже темно і не прибрала. Ось маленькі огірочки є. Планріз не дешевий препарат, триста з чимось гривень, але літр. І е, розводити його треба п'ятдесят мілілітрів на один літр води. Я кожного я покупала для винограду і огірків. Розводжу два літри сто мілілітрів. Препарату два мілілітри. Ну, це вже так, може комусь годиться в наступному сезоні. Нагадую, взагалі немає терміну очікування. План ріс. А зараз покажу я.
Ось дивіться, план ріс. І що важливо, це наш, ой, не тут, це наш український виробник, Черкаська область. Дуже гарний біологічний препарат.
Помідори є і червоні, є і зелені. Ось зелені помідори. Це мелітоп... мелітопільський, я називаю його. Купляла в минулому році у чоловіка на базарі. Зібрала насіння. Ще зелений. Ну, а це вже не буду повторюватися. <laughs> Майже кожного разу розповідаю, оце на насіння зберу. А, до речі, кого цікавить такий помідорчик, такий чері. Дуже смачний плод. Дуже смачний. Можу зібрати вам, вислати насіння. У мене ще отаке чері, але томати кислі. Отаке, кислі томати.
Ось який. І тут вільне місце посіяла кріп. Кріп і базилік. Базилік, оце такий, який я вирощувала з насіння в цьому році. Базилік весь сезон я отак от зрізаю, прям пучком. Отак беру і зрізаю. І він потім наростає. От дивимось на зарослі томатів. Так що майте на увазі, кого цікавлять такі гарні солодкі. Причому вони товсті, але шкірка не відділяється, коли їх смакуєш. Солодкі, дуже гарні, дуже обільні. Отакі чері з Кіпру. Бачите, якщо б у нас було тепло, я так думаю, вони не, вони плодоносили би без, без устанку. Правильно я сказала? Без зупинки, отак скажемо. Краще.
Друзі, на цьому буду закінчувати, бо розумію, це буде перша частина, бо розумію, що ніхто з садівників не має ані бажання, ані можливості дивитись довгі відео. До зустрічі і слава Україні!